Якщо говорити про смітники, то в селах, навіть тут, де люди вигулюють собак, а вони вигулюють по тій дорожці. Туди, потім там є така дорожка, вони можуть сюди піти гуляти з собаками. А тут вони ставлять машини. Вот. І вигулюють своїх собачок. А ось там є така кибіточка, так? Там люди, які змучилися або просто десь тут працюють, бо тут якісь філіали є. Собі там гамцяють, будиночок поїхав, скоро Октоберфест буде. І будуть заробляти гроші. Так що хотів це сказати. Ну а про те, що там мух багато, да? А вони тут є, вони всюди все одно будуть. Але інші мухи падають під впливом наших зусиль, як і мій велик. Ну, буває. Я не доглядів. Ладно. Закінчимо. А я зараз направляюся в хутора. Ото є хутор. Там один, пізніше другий. <laughs> Я покажу, що там в хуторі є. Ну, крім церкви, що та існує. Ну і відповідно біля церкви якби ж цвинтар. А от цвинтар дуже маленький навколо церкви. Нічого такого суттєвого. І так, я зараз на хуторі. І навіть на хуторі є маршрутні автобуси. Є типу таксі, а є звичайні. Є відповідна церква. Є вон там будиночки, там будиночки, тут якийсь розпределительний центр, я не знаю, чи там корова чи що. На вигулі не бачу. А там якась фірма є. Ну, як і всюди, напевно, в світі. Десь добре зареєструвати свою фірму, а там вони якісь перевозки машин, грузовики стоять. І дешевше виходить. Так що всюди в світі одинаково. Вот. Та й все, а там, ну, липа, вірні, це от, а там якась осина. Ой, там люди живуть. І от там люди живуть.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять чи шість будиночків на хуторі. Ну і церква, як без неї. <laughs> А тут же виїзд з того хутора невеличкого. Тут корови пасуться, верніше телята. Там ну, люди. <laughs> Там вони можуть заховатися від цього, від дощу, від сонця. Тут лавочка, де дуже багато велосипедистів можуть зупинитися і відпочити. Вон телята. Їх небагато, всього п'ятеро вроді би. От. А то їхні господарі. Там під зеленим силос. От. Невеличка територія. Всього там 6-7 будиночків. А от там далі, я не знаю, чи я покажу, чи ні. Є така відпочинкова ніби зона, де будиночок. Були озера, їх спустили, не знаю, що там є. Верхній може є, а нижній вже немає. І там люди приходять по ночам. <laughs> Шашлички смажать, відпочивають, музика грає. Даже кантрі. Цікаво. Добре, а потім я покажу ще цікаву штучку. Там вже більше такий, ну він, напевно, перейшов в стан села вже. Був колись теж невеличкий хутір, а вже виріс у цей майже село. Ось цей будинок, де тут вечірки проходять, світло. Я не знаю, чи туалет є, чи немає. Знаю, крісло є <laughs> і комарів хватає. Вони ж запустили, наповнили озеро. Там те, напевно, що і було. І от зараз вон ще одне озеро теж наповнилося. От. Машини шастають, а там інший хутір. Такий чуть-чуть хутір і якось так село. Ну, дивно, коротше, твориться. А отут теж люди собі, я не знаю, я їх бачив, старші люди і мають таку собі територію. Без хатого просто стіл, крісло і смажать щось собі. <laughs> І люди відпочивають. А той ліс, він такий невеличкий.
Все. І от територія, яка розрослася з маленького хутора в село. І там, де я їхав, писало край Дахау, Гаймгаузен, там, де я і живу. І тут теж якась фірма, одна фірма, а там буде друга фірма. А отут люди мають, не знаю, 5 чи 6 клаптиків землі, там за тим кукурузяним полем, там де вон, ялинки ростуть, і не тільки, аж туди, напевно. Я забув, як то в Радянському Союзі називають. <laughs> Вічно забуваю. А потім ще покажу, бо там теж ще є. А зараз отам поле спорт. Футбол грають. І дуже цікава штука там є. А також в Німеччині є дуже популярна виставкова ерунда, де можуть люди прийти і забрати собі шини, крісло-качалку. Ну, все, що людям не потрібно, вони виставляють. Та як то село, то воно може стояти і місяцями. А от в місті там якийсь закон є, що не так довго. І що можна сказати, хутір хутором, але в тому хуторі у нас мінімум 4 форми діяльності фінансової. І тут є ресторанчик. А наверху, там є театр, я в ньому був. Ну так собі, але як на цей вон є їхній колектив дружній. Зараз немає, відповідно, театру, а осінню буде, може знову прийду туди. А там, як бачу, розбудовують нові будинки. Рік назад було 4 штуки, тепер вже 8. <laughs> Так що, а тут книжки. Цікава штука. Де не підеш, люди прогресують з книжками. Бери не хочу, вчися, читай. Да. І тут, як бачите, знову для собачників кульочки, смітник, муха сидить. І зупинка 723-го, кінцева. А тут стекло викидуєш, склянки, банки.
Ну, а там вже, ну, як ну кажуть, село пішло. Мені не туди. Мені он туди. А і ось знову отут мають, я не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Десь вісім. З одної сторони вісім, з другої. Колективні подряди відпочивають, шашлики смажать. Не знаю, звідки вони приходять. Знову забув, як називається. <laughs> Склероз. А тут забув сказати, футбольне поле підтримується супер-пупер. В футбол грають. Я в шоці. Да, і на хуторах теж є між Дахау і там, де я живу, є теж футбольне поле, тенісні корти, волейбольне поле з піском. Все як має бути, це цікава штука. Я не знаю, чи я буду розказувати в майбутньому, а може щось буде. Так, нагадав собі, дача. А тут є он столик, і на тому столику фірма виставляє всяку непотрібну їм річ. Сьогодні виставив крісло. А там далі то є дача. Я теж хотів собі дачу, але кажуть, дорого. Так що скоріше всього, що не буде. І тут дача, і там дача. І люди собі відпочивають, будиночки дерев'яні, сонячні панелі. Цікаво, якось так їдеш, їдеш, дача, дача. А тут бац, отшельники з піратами. А потім повертаєшся, туди дорога, на ще одні дачі. Там дві кишки. От є, а потім озеро. А тут будиночок. Будиночок непростий. З веселим Роджером. Це інтересно. Люди танцюють. <laughs> Ну, а тут типу красиво. Ну, а тут хотів сказати, ті дві кишки. Одна кишка пішла, дач, а тут друга кишка. І так по дому. Один дом, два, три, чотири, п'ять. І десь туди. І тут, скоріше всього, вже Дахау. А там Унтершляйсгайм, типа Мюнхен. До Мюнхена 18 кілометрів. А тут люди катаються. Ну, а тут моє улюблене місце на озері. Там люди шастають, катаються, там рибу часто ловлять. Там ніхто не сидить, бо нема як дійти до того місця там. А от звідти вже починається ніби пляж. Там ресторанчик.
Там, да, там теж можна смажити шашлички. Ми тут приходили, смажили. А там є волейбольна площадка. Ну, тут не можна смажити. А от там вже можна, там, де два бачка таких є, один і другий, смажити. Один маленький для вугликів, а другий для сміття. От така штучка прикольна. Там туалети відбудували, нові поставили, хоча і раніше він нормальний був. Але не знаю, чи він зараз ще новіший. Да. Ну, а там Унтершляйсгайн. Напевно, озеро рахується як Унтер, а не Дахау. Хоча на межі з тим і тим. Так що таке. Все, цікавинки закінчилися. Люди плавають у 18 градусів тепла. А озеро я не знаю, скільки там. Ну, зараз собирається дощ, кажеться. Но люди плавають. Моржі. <laughs> Да. Все. Гарного вам перегляду. Бувайте. Що я можу сказати? Туалет, конечно, обалденний. Тут раніше був <clears throat> советский туалет. Ой. Каналізація, все як має бути. І він до повного щастя ще й утеплений, дерев'яний. А тут пластик, пацани, а там дівчонки. І чистенько, пластик. На підлозі, ламінат, тут пластик, мило. Я, привіт. І туалет. Два тубзика для пацанів і два пісуара. І чистенько. Обалдеть, що я можу сказати. Раніше був совєтський з диркою внизу. І вони його, в принципі, рік робили. І зробили ляльку. Утеплили. Що я можу сказати, німці. Якщо роблять, то надовго. Я думаю, що років 200 простоїть. Вон ще одна каналізація. Да.
Я від німців балдію. А от є червона штучка. Оце вон. Це виклик на всякий пожарний. Сонячна батарея зверху. І виклик. Тобі погано стало, швидка приїде. Хтось донімається, поліція приїде. Так що тут вон одна штучка, отут одна, о, тут одна, а у нас там на другому березі теж червона. Там друга. Правда, з тої сторони я не бачу. Бо там типу вже село, а там ближче місто. <laughs> Не знаю. Ну, бо тут, в принципі, чому? Тому що тут більше поодиночки відпочивають. А от там вже групами відпочивають. Там цей, там той, тут, он там, там є волейбольна площадка. І більшість народу поодиночки не відпочивають. А от тут може поодиночці. Ну, бачите, два велика, один дядя вже виліз, а другий ще десь плаває. І, напевно, тому, щоб швидко приїхали, стоять ті штучки. Ну, а там далі ресторанчик і все інше. А там далі міст. І тут п'ятниця, субота, неділя, платна стоянка, я не знаю, 2 євро чи 4. І тут можна поставити, там вже озеро. Туди, можна туди проїхатися. І отут ще дві дорожки, одна і друга. Можна десь тут ставити, а можна десь там ставити. І велики теж стоять. Так що таке воно цікаве життя. Ну, а тут інформація. Може. Унтершлейсгайм, Зеє, озеро. Унтершлейсгайм. Отак. Німецькі ремонти закрили і працюють. І аж туди. Я не знаю. До Обершлейсгайму, напевно. Цікаво, тут яма, там яма. І отут далі також є дуже багато різних дач. Я, правда, забув сказати про понеділок, вівторок, середа і четвер. Воно практично безкоштовно, автостоянка. Там нема тих, хто гроші забирає <laughs> чи збирає. А п'ятниця, субота, неділя, ресторан працює, ну, літом. І люди гроші збирають, охороняють.
А тут далі, як без пивоварні, там місцева пивоварня. А також біля озера можна побачити отакий заїжджий дворик, де можна посидіти з друзями. Ну, якщо така велика компанія. І собі відпочити. Як думаєте, що це за рослина? А за цілий вагон. І це конопля. Минулого разу, тобто рік назад чи 2 роки назад, <laughs> я біля такого конопляного поля спав. <laughs> І було супер. Я тоді гарно відпочив. І тут є поле, та, коноплі. А тут є така штука. Що її використовують? Да. Олія, мастила, одяг і ще щось є, не пам'ятаю. Я погано бачу. Може, з часом буду бачити. А якщо хтось захоче попробувати это, в непотрібних речах, типа покурити ще щось, стирити, я думаю, що поліція їх знайде. Бо що би тут не робилося, то якщо за сміття тебе можуть штрафанути, то за коноплю тим більше. І якщо ви пам'ятаєте про ту лавочку, то якраз я на тій лавочці відпочивав. І було супер, я гарно відпочив там. Предзапах коноплі. Обалденно.
От такий в мене вечеря. Вечеря зі свинини. Ну, майже китайська кухня. Тут рис вже готовий. А тут томатна паста, кетчупи всякі, соєвий соус, і мед, і теріякі там. Намішав таку всякої всячини. А яка смакота! Ви собі не уявляєте.
Я не знаю, чи можна знімати. А от тут виставка американських машин. Обалдеть. Infiniti. Напевно, десь буде пробіг або ще щось подібне. Як у Львові теж відбувається пробігом старих машин. А тут Каділаки. Обалдеть. Понтіаки. І